Запустили курча в клітку. Перед тим тут були каченята. Воно надто активне було курча. На другий день побачив, що в нього роздерта голова і частини шиї. Курча живе, але це наслідок того, що уночі в клітці був щур. Щур заліз в клітку, тому що ці клітки зроблені не для курей, а для лисиць. А лисиці щур не страшний. В стелі клітки от такі клітинки. І цього було достатньо, щоб щур заліз. Тут для щура достатньо навіть вужче. Вже в таку протискається і дорослий великий щур. Він навіть з собою частково може і розпирати, там на міліметр два. Курча перекинули в іншу клітку, вже з густішою клітинкою, з клітинкою 2,5, 2,5. От, а у курчати нижче голови все здерто. Не хочемо лишній раз брати в руки, щоб його ще цим не травмувати. Ось таке велике курча, а щур на нього нападає. Другу ніч воно би вже не пережило.